На вулиці Героїв України у Кропивницькому будівельники демонтують шматки асфальту з тротуару. Реконструкцію вулиці розпочали тут місяць тому, розповідає працівник підрядної організації Анатолій Букур.
Частково виконані роботи по улаштуванню тактильної плитки по вулиці Академіка Тамма. В день бригада укладає до 200 метрів квадратних. По вулиці Героїв України, на якій ми зараз знаходимося, виконуються роботи по встановленню бортового каменю. На тротуарах проводиться демонтаж старого асфальтобетонного покриття. По вулиці Героїв України виконані роботи з влаштування нижнього шару проїзної смуги.
Каже, під час реконструкції для розширення дороги та створення пішохідних доріжок видалять півсотні дерев. На вулиці Академіка Тамма стан дерев оглядає дендролог Євген Ткачук.
Наскільки боляче дивитися, як пиляють здорові і облиствлені дерева, але справа в тому, що реконструкцію настільки вже пошкоджена коренева система, що залишати ці тополі поруч з магістраллю просто недоцільно. Вони вже є аварійними і в подальшому можуть спричинити аварію. Провести такі роботи будівельні і не пошкодити ці зелені насадження, фактично неможливо. Це в нас не парк, де можна десь об'їхати.
На вулиці Академіка Тамма, показує, росли 40-річні тополі. Нині на цьому місці 4 пеньки.
Воно було аварійне, є порожнина, є гниль. Зійшло, що реконструкція співпала з тим віком, коли вже ці дерева потребують заміни. От. Але проблема в тому, що на досить довгий час ця ділянка стане такою розжареною пательнею. І вона обов'язково потребує подальшого озеленення.
Вважає, одночасне видалення дерев шкодить довкіллю.
Поки проведуть озеленення, поки ці дерева підростуть, а це не менше 20 років, ця територія буде перегріватися, вона буде більш запилена, вона буде більш загазована.
Пояснює, які дерева підходять для озеленення біля доріг.
Враховуючи те, що це магістраль автомобільна, висока загазованість і буде розпечений такий простір, то треба підбирати саме посухостійкі і газонечутливі рослини. Це клен польовий, це ліщина ведмежа і це липа, але срібляста.
Кропивничанка Ірина Білінська каже, дорогу і тротуари потрібно ремонтувати.
І природу шкода, і потрібно, щоб наші магістралі відповідали європейському рівню. Тому в мене двозначне ставлення. Я дуже шкодую за тим, що тут росте, але от в такому стані не мати якоїсь доріжки для велосипедів або для людини, це теж завадить сприйняттю нашого міста.
За реконструкцією вулиць щодня спостерігає водій Віталій Ткаченко.
Дорога Це головна структура города. Так що дорога повинна бути. Ще й благоустрій добрий. Так що я тільки за. Все засадиться новим. Старе убрали, новим засадять. Так що буде кислород, буде життя.
Нагадаю, загальна вартість ремонту понад 186 мільйонів гривень. На реконструкцію ділянки дороги на вулиці Академіка Тамма запланували майже 72 мільйони. З них майже 52 мільйони – гроші з міського бюджету, 20 – з державного. 1,5 кілометри дороги на вулиці Героїв України відремонтують за 114,5 мільйонів. 74,5 мільйони – це гроші з міського бюджету. Решта – 40 – з державного.
Проект капітального ремонту вулиці Героїв України та Академіка Тамма в місті Кропивницький було розроблено Кропивницькою міською радою та відповідним рішенням було визначено державне підприємство Агентство місцевих автомобільних доріг замовником з будівництва. На виконання вказаного розпорядження нами було проведено тендер, з результатами якого визначено підрядну організацію. Згідно укладеного договору підряду та за умови сприятливих погодних умов роботи планується виконати до кінця поточного року.
Каже, на місці знесених дерев висадять нові. Ірина Полулях, Володимир Волок, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.